Закон сорок п'ять. Закликайте до змін, але реформи проводьте не поспіхом. Судження. На загал кожен розуміє потребу змін, але зазвичай люди віддають перевагу звичці. Їх травмуватимуть за великі зміни, і це шлях до заколоту. Якщо ви новачок на владній посаді або аутсайдер, який облаштовує своє владне середовище, влаштуйте шоу з нібито вшануванням давніх звичаїв. Якщо зміни справді потрібні, нехай вони здаватимуться вдосконаленням минулого. Порушення закону. На початку тисяча п'ятсот двадцятих років король Англії Генрі восьмий вирішив розлучитися з дружиною Катериною Арагонською, бо вона не змогла народити йому сина, і він покохав молоду й миловиду Анну Болейн. Папа Климент сьомий висловився проти розлучення і погрожував відлученням Генрі восьмого від церкви. Найвпливовіший міністр короля кардинал Волсі також не бачив потреби в розлученні, і позбавлена ентузіазму підтримка короля коштувала йому посади, а потім і життя. Звідки до нас прийшло Різдво? Святкування Нового року – стародавня традиція. Римляни святкували Сатурналії, свято Сатурна, бога врожаю, між сімнадцятим та двадцять третім грудня. То було найвеселіше свято року. Робота й торгівля припинялися, а вулиці заповнювали карнавальні юрми. Рабів тимчасово звільняли, будинки оздоблювали лавровими гілками. Люди ходили один до одного в гості й дарували воскові свічки та глиняні фігурки. Задовго до народження Христа євреї святкували восьмиденну Хануку у той самий час. А германці відзначали велике свято не лише під час літнього, але й зимового сонцестояння, вшановуючи великих богів родючості Вотана і Фрею, Донара, Тора і Фрейра. Навіть після того, як імператор Костянтин проголосив християнство римською офіційною імперською релігією, не вдалося викоренити поклоніння перед світлом і плодючістю як важливими складниками до християнського святкування зимового сонцестояння. дві тисячі сімдесят четвертого року римський імператор Авреліан призначив офіційний культ Мітри, оголосивши його двадцять п'ятого грудня, день народження, національним святом. Культ аріанського бога світла Мітри поширився з Персії через Малу Азію до Греції, Риму і далі, до германських племен і Британії. Численні руїни святинь свідчать, наскільки цього бога, як символа родючості, миру й перемоги, шанували особливо римські легіонери. Тож дуже мудро вчинив папа Ліберій, коли триста п'ятдесят четвертого року проголосив день народження Мітри, двадцять п'ятого грудня, днем народження Ісуса Христа.
Ноє Цюрихер Цайтунг. Анна Сусанна Рішке. Одна людина в уряді короля, Томас Кромвель, не тільки підтримував Генрі в його бажанні розлучитися, але й придумав, як це зробити. Повний розрив із минулим. Він переконав короля, що, порвавши з Римом і очоливши нову англіканську церкву, Генрі зможе розлучитися з Катериною і одружитися з Анною. До тисяча п'ятсот тридцять першого року Генрі зрозумів, що це єдиний вихід. Щоб винагородити Кромвеля за просту, але блискучу ідею, король призначив сина коваля своїм радником. Перед тисяча п'ятсот тридцять четвертим роком Кромвеля призначено королівським секретарем, і він, як тіньовий володар, став наймогутнішою людиною в Англії. Але для нього розрив із Римом означав більше, ніж задоволення плотських бажань короля. Він уявляв собі новий протестантський лад в Англії, знищення влади католицької церкви і передачу її незлічених багатств королю і уряду. Того ж року Кромвель розпочав повну ревізію всіх церков і монастирів Україні. Виявилося, що протягом сторіч церкви накопичили набагато більше майна і грошей, ніж він собі уявляв. Його шпигуни і агенти повідомляли про величезні суми. Щоб виправдати свій задум, Кромвель поширював чутки про корупцію в англійських монастирях, зловживання владою, експлуатацію народу. Домігшись підтримки парламенту, він почав конфісковувати майно і закривати монастирі один за одним. Водночас Кромвель насаджував протестантизм, реформуючи церковні обряди і караючи тих, хто тримався за католицизм і кого тепер називали єретиками. За одну ніч Англія перейшла на нову офіційну релігію. У Україні почався терор. Були й такі, що постраждали від католицької церкви, яка до реформації мала величезну владу, але більшість британців була тісно пов'язана з католицизмом і його ритуалами. Населення із жахом дивилося на руйнування церков і як розбивали образи Мадонни і святих, вітражі, конфісковували церковні скарби. Через ліквідацію монастирів, які підтримували бідних, юрми злидарів заполонили вулиці. Колишні ченці поповнили лави жебраків. До того ж, щоб оплатити церковні реформи, Кромвель різко збільшив податки. тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року потужні заворушення на півночі Англії загрожували правлінню Генрі. До наступного року король придушив їх, але водночас почав розуміти розмір затрат на реформи Кромвеля. Такі витрати далебі не входили в його плани, бо йому йшлося тільки про розлучення. Тепер настала черга Кромвеля з тривогою спостерігати, як король починає відходити від реформ, повертати католицькі таїнства і ритуали, скасовані королівським секретарем. Відчуваючи, що втратив ласку короля, Кромвель тисяча п'ятсот сорокового року вирішив повернути собі його прихильність.
Він знайде Генрі нову дружину. Третя дружина Генрі, Джейн Сеймур, померла кілька років тому, і він жадав нової молодої королеви. І Кромвель її знайшов. Анна фон Клеве, німецька принцеса і, що особливо важливо, протестантка. На замовлення Кромвеля художник Гольбайн намалював портрет Анни. Побачивши його, Генрі закохався і дав згоду на шлюб. Кромвель, схоже, повернув собі прихильність короля. На жаль, виявилося, що портрет Гольбайна надто ідеалізував принцесу, і під час особистого знайомства вона не сподобалася королю. Більше король не стримував свій гнів проти Кромвеля. По-перше, погано сплановані реформи, а по-друге, негарна протестантська дружина. У червні того року Кромвеля заарештували, звинуватили в протестантському екстремізмі та єретицтві і ув'язнили в Тауері. Через півтора місяця в присутності величезного і сповненого ентузіазму натовпу державний кат стяв йому голову. Тлумачення. Томас Кромвель мав просту ідею – ліквідувати владу та багатства католицької церкви і закласти підвалини для протестантизму в Англії. Зробити це він збирався за дуже короткий термін. Кромвель знав, що його швидкі реформи викличуть обурення, але сподівався, що за кілька років усе вгамується. Важливіше те, що, ототожнюючи себе зі змінами, він очолить новий лад і узалежнить від себе короля. Але така стратегія мала одну ваду. Як у разі надто сильного удару більярдної кулі об виступ столу, він не зміг передбачити неконтрольований перебіг реформ і реакції населення на різкі зміни. Ініціатор кардинальних реформ часто стає цапом-відбувайлом. При цьому його може знищити реакція на реформи, бо, на жаль, природі людини не властиві зміни навіть на краще. Світ був і є сповнений небезпек та загроз, і ми радше тяжіємо до знайомих облич, звичок і ритуалів, які роблять цей світ затишнішим. В абстрактному розумінні зміни можуть бути приємними і навіть бажаними, але якщо змін забагато, під поверхнею починається вирування, а за ним виверження вулкану. Тож не можна недооцінювати прихованого консерватизму оточення. Він потужний і запеклий. Ніколи не затьмарюйте собі мозок ідейними принадами. Ви не змусите людей дивитися на світ вашими очима і не вмонтуєте їх у майбутнє болісними перетвореннями. Вони повстануть. Якщо реформа потрібна, передбачте реакцію на неї, придумайте, як її замаскувати і підсолодіть пігулку.
Дотримання закону. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки молодий комуніст Мао Цзедун краще за своїх товаришів розумів розмах опору перемозі комунізму в Китаї. Чисельність його партії була невелика, грошей обмаль, відчувався брак військового досвіду і замало зброї. Успіх у боротьбі був неможливий, якщо не вдасться перетягти на свій бік масу селянства. Але традиціоналістське китайське селянство було найконсервативнішим у світі. Історія найстарішої цивілізації на планеті неослабно тримала людей у своїх лабетах, витримуючи навіть шалений тиск революції. Ідеї Конфуція в тисяча дев'ятсот двадцяті роки залишалися такими ж актуальними, як і в шостому столітті до нашої ери, тобто за життя філософа. Отож, складно було передбачити, чи відмовиться селянство від узвичайних цінностей минулого в ім'я великого і незнаного комунізму. Мао вирішив удатися до простого обману. Одягніть революцію в одяг із минулого, і в людських очах вона стане прийнятною та законною. Однією з улюблених книжок Мао був популярний середньовічний китайський роман «Узбережжя», у якому розповідається про звершення китайського Робіна Гуда і його банди грабіжників, які боролися з корумпованим і злим монархом. За часів Мао в Китаї сімейні зв'язки були понад усе, бо пріоритетом була конфуціанська ієрархія, на чолі якої стояли батько і старший син. А в узбережжі найвищою цінністю було братерство банди грабіжників, шляхетність справи, що єднала міцніше за родинні зв'язки. Китайцям роман припав до душі, бо вони традиційно симпатизують упослідженим. Тому раз у раз Мао подавав дії своєї революційної армії як продовження традицій банди грабіжників із узбережжя, уподібнюючи свою боротьбу до позачасного конфлікту уярмленого селянства і злого імператора. У його інтерпретації минуле передбачало і узаконювало комуністичну справу, і селянству було комфортно з такою групою, яка мала коріння в минулому, тому воно підтримувало її. Але й тоді, коли його партія прийшла до влади, Мао продовжував асоціювати її з минулим. Він подавав себе масам не як китайського Леніна, а сучасного Джуге Ляна, стратега, що жив у третьому столітті, і видатного персонажа популярного історичного твору «Роман трьох держав». Лян був не тільки великий полководець, але й поет, філософ і моральний авторитет. Мао подавав себе як поета-воїна на зразок Ляна, людини, яка поєднує в собі стратега, філософа і сповідника нової етики. Він створив для себе образ героя з великої китайської традиції державних діячів і воїнів. Незабаром в усіх промовах і творах Мао були посилання на попередні періоди китайської історії.
Він, наприклад, згадував великого імператора Цінь, який об'єднав країну в третьому столітті до нашої ери. Цінь спалював праці Конфуція, налагодив і закінчив будівництво Великої стіни і дав Китаю сучасну назву. Подібно Ціню, Мао об'єднав країну і розпочав сміливі реформи, спрямовані проти гніту в минулому. Ціня традиційно вважали жорстким диктатором, який правив недовго. Привабливість стратегії Мао полягала в тому, щоб усе повернути навпаки, одночасно по-новому інтерпретуючи Ціня, виправдовуючи його засади в очах сучасних китайців і використовуючи його образ для виправдання жорстокості нового ладу в країні. Після провалу культурної революції наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Комуністичній партії Китаю почалася боротьба за владу, у якій основним ворогом Мао став Лінь Бяо, у минулому його близький товариш. Щоб пояснити масам відмінність між його філософією і філософією Лінь Бяо, Мао знову вдався до аналогій із минулого. Він доводив, буцімто його опонент – послідовник Конфуція, якого Лінь і справді постійно цитував. А Конфуцій символізував консерватизм минулого. Натомість себе Мао асоціював із давнім напрямом у філософії – легалізмом, представленим творами Ханьфея. Легалісти зневажали етику Конфуція і вірили в необхідність насильства для створення нового ладу. Вони обожнювали владу. Щоб надати собі більшої ваги в боротьбі, Мао розпочав в Україні пропагандистську кампанію проти Конфуція, використовуючи протистояння легалізму і конфуціанства, щоб підняти молодь на шалене повстання проти старшого покоління. Такий розширений контекст передбачав банальну боротьбу за владу, і Мао знову завоював маси та тріумфував над ворогами. Тлумачення. Жоден народ не мав таких глибинних зв'язків із минулим, як китайці. Маючи таку поважну перешкоду на шляху до реформ, Мао вдався до простої стратегії. Він не боровся з минулим, а використав його для своєї справи, асоціюючи радикальних комуністів із романтичними персонажами китайської історії. Вплітаючи сюжет війни трьох королівств в історію боротьби С Ш А, Радянського Союзу і Китаю, він подавав себе як Джугеляна. Мао заохочував, як імператори минулого, культове поклоніння мас, розуміючи, що китайцям необхідна символічна фігура батька для благоговіння. Після жахливої помилки з великим стрибком, коли зазнала поразки політика форсованої модернізації країни, він більше не експериментував. Відтоді радикальні зміни мали вбиратися в зручний одяг минулого. Висновок простий. Минуле має велику силу. Те, що сталося давніше, здається масштабнішим, звичка та історія надають ваги події.
Використовуйте це. Коли ви руйнуєте щось звичне, то створюєте вакуум. Люди бояться хаосу, який може цю порожняву заповнити. Усіляко запобігайте таким страхам. Запозичте з минулого вагомість і законність, щоб створити зручну і знайому присутність. Це додасть вашим діям романтичних асоціацій, отож обгорніть ними зміни, які намагаєтеся запровадити. Слід брати до уваги, що немає нічого важчого для здійснення, сумнівнішого щодо успіху, небезпечнішого для опанування, ніж запровадження нового порядку. Ніколо Мак'явеллі. Ключі до влади. Людській психології властива дуальність, одна сторона якої виявляється в тому, що, навіть розуміючи необхідність змін, знаючи, наскільки оновлення важливе і для інституцій, і для окремих осіб, люди все одно дратуються і засмучуються, коли зміни торкаються їх особисто. Вони знають, що зміни потрібні і що новизна рятує від застою, але в глибині душі чіпляються за минуле. В абстрактному, поверховому розумінні люди за зміни, але порушення давніх звичаїв їх глибоко непокоїть. За всіма революціями йде потужна реакція, бо людській природі суперечить створений вакуум, який асоціюється зі смертю і хаосом. У революціях людей приваблює нагода для зміни оновлення, але коли ентузіазм вичерпується, залишається відчуття спустошеності. Туга за минулим створює лазівку для його повернення. За Мак'явеллі, пророк, що проповідує і здійснює зміни, може вижити тільки зі зброєю в руках. Коли маси обов'язково бажають повернути минуле, він має бути готовий застосувати силу. Але озброєний пророк довго не протримається, якщо не створить новий набір цінностей і ритуалів на зміну старим, заспокоївши таким чином тих, кого лякають зміни. Афери – набагато простіший і менш кривавий спосіб. Проповідуйте реформи і навіть упроваджуйте їх, але надайте змінам комфортного вигляду старовини і традицій. Китайський імператор Ван Ман правив у восьмому-двадцять третьому роках. Він прийшов до влади після періоду великих історичних потрясінь, коли народ жадав порядку, який настановляв Конфуцій. Однак за дві сотні років до цього імператор Цінь наказав спалити праці Конфуція. Через кілька років поширилася чутка, нібито деякі тексти дивом уціліли в сховку під його домом. Може, ці тексти й недостовірні, але вони давали Ванові нагоду. Він спочатку їх конфіскував, потім звелів переписувачам вставити в них фрагменти, що начебто підтримували його реформи. Коли він оприлюднив тексти, здавалося, що Конфуцій санкціонував перетворення Вана, тож люди заспокоїлися і простіше сприйняли його реформи.
Зрозумійте, той факт, що минуле мертве і поховане, дає можливість вільно його реінтерпретувати. Для підтримки своєї справи попрацюйте з фактами. Минуле – це текст, до якого ви спокійно можете вписати свої рядки. Простий жест, як от використання старої назви або збереження за групою того самого номера, пов'яже вас із минулим і забезпечить історичним обґрунтуванням. Як зауважив Мак'явеллі, римляни використовували цей прийом, трансформуючи свою монархію в республіку. Імператора замінили двома консулами. А оскільки в імператора було дванадцять лікторів, то і консулів призначили стільки ж. Кесар особисто здійснював щорічну офіру. Це було велике видовище, яке збуджувало громадян. Республіка зберегла церемонію, передавши її проведення церемонімейстеру, якого назвали офірним кесарем. Ці жести задовольнили людей і утримували їх від закликів повернути монархію. Інша стратегія маскування змін полягає в гучному оприлюдненні підтримки цінностей минулого. Вдавайте прихильника традицій, і мало хто помітить, наскільки ви нетрадиційні. Флоренція доби Відродження мала багатовікову республіку і підозрювала кожного, хто не підкорявся її традиціям. Козімо де Медичі про чуже око з ентузіазмом підтримував республіку, а насправді робив усе, щоб підпорядкувати місто своїй заможній родині. Формально Медічі зберегли республіку, а фактично вона була знищена. Медічі тихцем запровадили радикальні зміни під виглядом охорони традицій. Наука переймається пошуком істини, яка нібито захистить її від консерватизму та ірраціональності звичаю. Це культура інновацій. Однак, коли Чарльз Дарвін оприлюднив своє еволюційне вчення, то зіткнувся з більш лютим опором з боку колег учених, ніж релігійних діячів. Його теорії кидали виклик багатьом усталеним ідеям. Джонас Солк зіткнувся із такими перешкодами зі своїми радикальними інноваціями в імунології, а Макс Планк зі своїми революційними ідеями у фізиці. Планк згодом написав про наукову опозицію таке: «Нова наукова істина торжествує не тому, що переконує опонентів і дає їм побачити світло, а тому, що опоненти відмирають і виростає нове покоління, яке з нею обізнане». Відповідь цьому вродженому консерватизму у куртуазній грі. Галілео робив це на початку своєї наукової кар'єри. Згодом він став більш конфліктним і за це поплатився.
Тож на словах підтримуйте традиції. У своїй революції виокремте елементи, які можна сперти на минуле. Кажіть правильні речі, демонструйте угодство, а тим часом ваші теорії зроблять свою радикальну справу. Дбайте про зовнішній вигляд і поважайте традиційний протокол. Це спрацює в будь-якій галузі, і наука не виняток. І нарешті, владоможці звертають увагу на дух часу. Якщо реформи занадто випереджають свій час, мало хто їх розуміє, почнуться заворушення, і ви зіштовхнетеся з безнадійно хибною інтерпретацією пропонованих перетворень. Зміни мають здаватися менш інноваційними, ніж вони є насправді. Англія все-таки стала протестантською країною, як і хотів Кромвель, але для цього знадобилося сторіччя поетапної еволюції. Стежте за духом часу. Якщо ви працюєте в добу руїни, можна здобути владу, проповідуючи повернення до минулого комфорту, традиції і ритуалу. З другого боку, під час стагнації розігруйте карту реформ і революцій, але зважайте на те, яку силу можете розбурхати. Ті, хто починає революцію, рідко її завершують. Ви не переможете в цій небезпечній грі, якщо не передбачите неминучу реакцію, граючи лише на зовнішньому вигляді і минулих традиціях. Авторитетна думка. Той, хто хоче або намагається реформувати уряд країни і сподівається, що це вдасться зробити, має зберегти подобу старих форм, аби народові здавалося, що інститути не помінялися, хоча насправді вони зі старими вже нічого спільного й не мають. Бо переважну більшість людства влаштовує видимість, буцімто схожа на реальність. Ніколо Мак'явеллі. Образ – кіт. Ця істота віддає перевагу звичкам. Вона любить тепло. Якщо порушити її комфорт, вона стане некерованою і психопатичною. Заспокойте кота, підтримуючи його звички. Якщо зміни необхідні, обдуріть кота, не чіпаючи запах минулого, а в стратегічних місцях розставте знайомі предмети. Зворотній бік. Минуле – це труп, яким можете розпоряджатися на власний розсуд. Якщо нещодавні події були болючі й гіркі, то асоціюватися з ними самогубно. Коли Наполеон прийшов до влади, у всіх на пам'яті була ще французька революція. Якби його двір хоча б трохи нагадував пишний двір Луї шістнадцятого та Марії Антуанетти, надвірним довелося б постійно побоюватися за свою безпеку. Натомість двору Наполеона були властиві поміркованість і брак показності. Це був двір людини, яка цінувала працю і військову доблесть. Така нова форма здавалася обнадійливою. Отже, звертайте увагу на час. Але пам'ятайте, якщо ви запровадите різкі зміни стосовно минулого, то всіляко уникайте вакууму, бо це призведе до терору. Навіть потворна нещодавня історія здаватиметься кращою за порожнечу.
Негайно заповніть її новими ритуалами і формами. Вони стають звичними та заспокоюють, що в очах мас зміцнить вашу позицію. І, нарешті, мистецтво, мода і технологія здаватимуться царинами, у яких влада забезпечується радикальним розривом із минулим і перебуванням у центрі подій. Така стратегія справді може дати вам величезну владу, але вона містить і багато небезпек. Ваші нововведення обов'язково будуть кимось перевершені. У вас обмаль контролю, і хтось молодший та енергійніший рушить у несподіваному новому напрямі, і ваші сміливі інновації здаватимуться вже нудними. Постійно доведеться когось наздоганяти. Ваша влада не матиме коріння, а тому буде недовговічна. Вам потрібна влада на більш солідній основі. Використання минулого, оновлення традицій, загравання зі звичаями задля їх знищення зроблять ваші нововведення привабливими лише на мить. Період запаморочливих змін приховує той факт, що ностальгія обов'язково повернеться. Отже, використання минулого дасть вам більше переваг, ніж намагання його позбутися. Це марні і саморуйнівні спроби.